Для мене 20 років назад жінки нашого віку це вже були, ну,
Це вже були так, правда?
Старші.
старші жінки, ти розумієш.
Так. Розумію.
Зараз у мене пацієнтки є 73 роки, які займаються йогою, стоять на голові, які там вивчають, які малювати починають, і які в спорт прийшли в 57 років.
Клас. Голові.
І які хочуть старіти не, як я кажу, мені не подобається це слово таке, знаєш, бютифікація вульгарна така, коли забагато всього.
Угу. Угу.
Вони хочуть старіти натурально, вони хочуть мати енергію. І ми робимо все, щоб вони могли працювати, наприклад, з тілом, тому що це дуже важливо. Зараз є і апаратні методики, є там різні ручні масажі. В нас в клініці є остеопат, голкотерапевт, який приймає.
Ні, такі хірургічні різні методи корекції.
Так, є хірургічні, якщо потрібно, є, не знаю, тайські масажі.
Так. Угу.
Тобто з тілом це теж дуже важливо працювати, не лише з обличчям працювати, бо тіло дуже впливає на ментальність. Плюс всі жінки приходять, і Люда знає, я навіть дуже багатьох направляю на консультацію до Людмили, до гінеколога, тому що пременопауза – це дуже важливий вік, і нам важливо його не пропустити.
Угу.
Якщо вчасно класний, якісний гінеколог підхоплює пацієнта і в синергізмі разом з косметологом, з дієтологом його правильно направляти, цей комплекс дає просто феноменальний результат. Мінус 15-20 років біологічного паспортного віку. Звичайно, що жінка в 50 років – це, ну, на вигляд
Угу.
Да.
35-річна жінка.
Знаєш, і я іноді попадаю в таку ситуацію, коли, ну, от до тебе приходить жінка, їй там, наприклад, 52, а вона прийшла з запитом не старіти, а вона вже виглядає на 15 років молодше. І я думаю, господи, що ж їй можна ще додати?
Молодша, так.